Обоє мовчите. Що далі? Давайте будемо дивитися, як далі будуть розвиватися події і чи будуть вони взагалі розвиватися. Давайте ми подивимося. Розклад загальний, він всім не підійде. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм. І давайте подивимося, який він, яка він людина, яка він особистість. Людина, яка не хоче приймати серйозні рішення. Він, знаєте, як не хоче втрачати жінку, яку він кохає, вас, але й прийняти якесь серйозне рішення, от якщо він стоїть на роздоріжжі, йому потрібно, ну прийшов вже момент, коли ти маєш вирішити або так, або отак буде. Він вам щось сказав, від чого вам дуже погано, і він розуміє, що він впоров херню. І чи буде він щось робити з цим, я не знаю, ми зараз будемо дивитися, але він усвідомлює і розуміє, що вам боляче. Я не можу по цим картам сказати, до прикладу, що він, що він шкодує про свої слова. Просто карти не випадають, які б це показували. Але він розуміє, що він вам боляче зробив. Давайте обоє мовчите, що буде далі. Ну, сразу. Десяточка кубків, понимаєте? Угу. Зараз я вам опишу. Він дуже хоче вам написати, він дуже хоче вам позвонити, він дуже хоче зробити перший крок, який він зробить. Насправді зробить, подивіться, у нас тут восьмірочка жезлов. Він зараз ще, знаєте, що він посидить, посумнівається, тому що він розуміє, наскільки йому гарно з вами, наскільки йому приємно, наскільки йому комфортно з вами спілкуватися, тепло. І от він посидить, посидить, і ще такий король, понімаєте, що я холодний, такий неприступний, а потім він вам напише. Але хочу, щоб ви зауважили один момент. Дивіться, ви не виходите прям як пара однієї стихії, тому тут для себе потрібно усвідомити, що заважає вам бути парою. Якісь упередження, тому що тут не видно, що є хтось третій. Тут не видно, що він одружений. Можливо, ви одружені, і ви не знаєте, чи варто мені з ним бути. Але тут потрібно зрозуміти, що ж заважає, блін.